Це почалося, коли мої доньки захотіли лижні светри. У ті старі добрі часи, коли лижні светри були великою рідкістю, якщо не сказати дивиною. Часто на них зображали пишні ялинки або оленів, що стали на дибки. Перед, спинка і рукави в'язалися окремо, через що кожен другий ряд був виворотнім і, відповідно, кольорові візерунки теж доводилося вив'язувати по вивороту, простягаючи неробочу нитку перед полотном. Лінії пройм були увігнутими, рукави виконувались з окатами, і іноді їх старанно вив'язували так, щоб візерунки на корпусі і на рукавах збігалися. Плечі часто густо витягувалися і обвисали. Я відмовлялася мати справу з цими жалюгідними творіннями. У нас у сім'ї була справжня стара норвезька кофта. Щоразу, коли мені доводилося лагодити планки переда, я звертала увагу на величезну кількість хвостиків і зрештою зрозуміла, її в'язали по колу, ймовірно, на кругових спицях, а потім розрізали спереду. Дослідивши пройми, я виявила, що їх теж розрізали. Стало очевидно, що творець цієї кофти в'язала кольорові візерунки весь час на лицьовій стороні. Натхненна цим відкриттям і впевненістю, що англійці під силу скопіювати норвезький винахід, я набрала відповідну кількість петель красивою сріблясто-сірою твідовою пряжею і старанно в'язала 30 рядів гумкою на кругових спицях. Для візерунка я взяла білу шерсть, що потрапила під руку. Чи треба говорити, що під руку її потрапилося недостатньо, що саме тоді я дізналася, що відбілювання теж проводиться партіями. Так що я почала з класичних Льюіс, одна біла петля через 4 в кожному четвертому ряду в шаховому порядку, і навіть якось зрозуміло протягувати неробочу нитку вільно по вивороті. Незабаром обидва клубки потворно переплуталися, оскільки я старанно піднімала нову робочу нитку з-під старої, як радять усі книги з в'язання.
Розсудивши, що якби так робили самі норвежці, вони кинули б в'язати після першої ж рукавиці, я спробувала не перехрещувати нитки, а завжди вести нитку візерунка під ниткою фону, а нитку фону поверх нитки візерунку. Це спрацювало. Тепер усі автори книг з в'язання можуть подавати на мене до суду, але я переконана, що вказівка перехрещувати нитки між собою зайве. Ймовірно, ця спадщина великої аргайлової ери, коли пряжу для візерунка змотували невеликими бобінками, неробочу нитку не простягали по вивороті, а перехрещували з робочою і залишали, поки вона знову не знадобиться. У таких випадках схрещувати нитки між собою абсолютно необхідно, адже ви, по суті, в'яжете кілька різнокольорових шматочків, з'єднаних між собою по краях. А якщо нитки не перехрещувати, велике кольорове полотно розпадеться на окремі клаптики, що його складають. Однак різниця між норвезьким кольоровим в'язанням і шотландськими аргайлами величезна, як глибоке і широке північне море. Це дві різні техніки, і змішувати їх не слід. Якщо вам хочеться завжди підіймати нову робочу нитку з-під старої, ваше право. Але це не тільки не обов'язково, а я навіть ризикну сказати, що й не бажано. Після цього откровення я помітно підбадьорилася. Воно довело мені, що книги не можуть дати всі знання. У них міститься дуже багато, але не все. Ставитися критично до будь-якого керівництва, включаючи це, це дуже важливо. Якщо для ваших конкретних умов книжкові рекомендації не підходять, не беріть їх до уваги, продовжуйте пошук. У в'язанні одна й та сама мета може бути досягнута різними шляхами, серед них нема неправильних, просто в деяких випадках одні підходять менш, ніж інші. Нема єдино правильного способу в'язати, і неправильних способів теж немає. В'язати потрібно тим способом, який найбільше підходить саме вам, а також пряжі, візерунку та силуету моделі, над якою ви зараз працюєте. Покажіть мені будь-яку помилку, а я відповім, що це всього лише невдале розміщення малюнка або не той прийом.
Існують візерунки з розпускаючимися або схрещеними петлями. Бувають вироби, які потрібно в'язати максимально щільно або, навпаки, зовсім вільно. Правда, я ще не зустрічала візерунок, що вимагає розщеплених петель. Це, мабуть, єдина відома мені справжня помилка. Отже, якщо вам по душевній доброті кажуть, що ви в'яжете неправильно, не ображайтеся, вони роблять це з кращих спонукань. Посміхніться та покірно вислухайте, а заперечення залиште при собі. У даному конкретному випадку порадники цілком можуть мати рацію, але навіть якщо і ні, раптом в їхніх словах все-таки виявиться корисна інформація. Тоді постарайтеся її запам'ятати, в майбутньому знадобиться. Але повернемося до того, як я працювала над своїм першим лижним светром і виявила, що нитки не переплутуються між собою, якщо кожне перехрещення в одну сторону потім компенсувати перехрещенням у протилежну, тобто, по суті, не перехрещувати нитки зовсім. Однак я, як і раніше, щоразу випускала з рук сіру нитку, щоб підняти білу, коли підходила черга білої петлі, а потім знову міняла робочу нитку на сіру. Я спробувала перекинути через вказівний палець обидві нитки і в'язати потрібним малюнком. Це допомогло, але процес йшов повільно, крім того, з'ясувалося, що при такому способі полотно, принаймні в мене, виходить стягнутим. І тут я зненацька згадала дитинство, чому б мені не тримати білу шерсть в іншій руці? Я ж можу. Пощастило мені, що я вмію в'язати обома способами. Тим з вас, хто досконало володіє тільки одним, але хоче спробувати багатобарвні візерунки, я щиро раджу все кинути та освоїти метод із пряжею в іншій руці. Спочатку це буде повільно, а потім ви навчитеся і в будь-якому випадку так швидше, ніж відпускати одну нитку і піднімати іншу при кожній зміні кольорів. Згодом ви зможете в'язати від двох клубків практично з тією швидкістю, що і від одного, і отримувати набагато більше задоволення, адже орнаменти набагато цікавіші. Дивно спостерігати, як на полотні поступово проявляються візерунки. Це чимось схоже на малювання пряжею та петлями. Подальший огляд старої кофти показав, що майстриня, що в'язала її, робила протяжки не довше 5 петель за раз. Так що я в черговий раз не погоджуся з книгами, які пропонують наївним та недосвідченим в'язальницям візерунки, де петлі одного кольору відстоять від іншого більше ніж на 5 петель.
Ви маєте повне право ускладнити собі життя, простягаючи нитки на великій відстані і перехрещуючи їх за роботою, щоб уникнути довжелезних протяжок за виворотом. Але гострої потреби в цьому немає. Та й класичні норвезькі светри в'яжуться по-іншому. Більше того, при закріпленні нижньої нитки може постраждати зовнішній вигляд вашого виробу. Якщо ви в'яжете дуже туго, то місця, де ви підхоплювали протяжки, помітні швидше за все не будуть. Але якщо ви в'яжете з щільністю 20 петель 10 см, вони виявляться. До того ж іноді закріплені протяжки не тільки проглядаються з лицьового боку, а й надають деяку нерівність в'язаному полотну. Дуже досвідчені рукодільниці схильні в'язати відносно щільно, можуть цього уникнути, але для середньостатистичної в'язальниці вплетіння протяжок створює додаткові незручності. З іншого боку, протяжки не довше 5 петель цілком дозволені, а після кількох прань вони зазвичай самі зчіплюються з виворотом, так що вибирайте тільки візерунки з протяжками не більше 5 петель. Серед великого однокольорного простору можна вставити маленьку квіточку або зірочку, а то й сніжинку. Це часто покращує візерунок загалом. Немає закону, який забороняє вносити зміни до схем. Ага, сказала я собі, тоді обійдуся я без лижників, що катаються на моєму светрі, і теж зупинюся на невеликих мотивах. Я видобула одну старовинну книжцю з фарерськими візерунками, нині, на жаль, загублену безворотно, і, прогорнувши її, дійшла висновку, що ці дуже прості мотиви спочатку служили для прикраси скандинавських светрів. За рахунок протяжок вони забезпечували полотно подвійної толщини, отже, вдвічі тепліше. Скандинавські візерунки суто функціональні. Тоді я відмовилася від усіх інструкцій з в'язання лижних светрів, що існували на той момент, і почала активно винаходити. Надихали мене, звичайно, всі традиційні скандинавські светри, які мені вдавалося розшукати. Корпус мого светра є прямою трубою з гумкою понизу, пов'язано безперервно до самих плечей. Рукави починаються від манжети, для скосів додаються по дві петлі в кожному четвертому ряду.
На рівні пройми всі петлі закриваються прямою. Окат не потрібен, оскільки пройма має щілеподібну форму. Верх корпусу та рукавів суцільно покритий невеликими візерунками, які я підібрала чи придумала сама. Кілька останніх рядів пров'язані з пряжею приємного шоколадного відтінку, утворюючи кант, що підкреслює лінію зручного спущеного плеча. Результатом став непомітний, оригінальний і загалом досить милий светр. Другий светр був з бежевої пряжі твід, теж з білими візерунками і темно-коричневим кантом. І дві щасливі караоке дівчата не мерзли кілька зим поспіль. Це була перша модель светра, яку я продала. Тим, хто заперечить, що, мовляв, якщо розпустити розрізаний светр, то пряжу вже не вдасться використати заново, я відповім, що люди більше говорять, ніж перев'язують. Але якщо вам до вподоби цей спосіб економії, будь ласка, в'яжіть светри з окремих деталей. Ще дещо. Двоколірні скандинавські та ферські візерунки мають важливу відмінність. Скандинавські – це одноколірний малюнок, вив'язаний на одноколірному фоні, тоді як у справжніх ферських орнаментах змінюється і колір візерунка, і колір фону в межах висоти одного рапорту. Дуже трудомістко, але чарівно і дуже ефектно. У наступній главі місіс Циммерман докладно розповідає, як зв'язати лижний светр з прорізними проймами. Так, це для мене особисто було відкриття. Вважаю, що і для вас також. Отже, не пропустіть нову главу і нове відео. А для цього підписуйся на мій канал, тисни вподобайку та на дзвіночок. І ти точно нічого не пропустиш. Добра, злагоду та миру всім!